24 березня, неділя. Зв'язок Христа з Отцем. Той факт, що Христос є частиною Божества, володіючи всіма атрибутами божественності, будучи рівним Отцю в усіх відношеннях, як Творець і законодавець, є єдиною силою у відкупленні. Тільки це робить відкуплення можливим. Христос помер, щоб привести нас до Бога. 1 Петра, 3 розділ, 18 вірш. Але якби йому не вистачало хоч однієї йоти рівності з Богом, він не зміг би привести нас до нього. Божественність означає наявність атрибутів божества. Якби Христос не був божественним, то ми мали б тільки людську природу. І це вже не мало б значення, навіть якщо припустити, що Христос був найвищим створеним розумом у Всесвіті. У цьому разі він був би підданим, зобов'язаним підкорятися закону, нездатним робити нічого, крім свого власного обов'язку. Він не міг би мати праведність, яку міг би передати іншим. Між найвищим ангелом, коли-небудь створеним, і Богом існує нескінченна відстань. Тому найвищий ангел не міг підняти занепалу людину і зробити її причасником божественної природи. Ангели можуть служити, тільки Бог може викупити. Подяка Богові за те, що ми врятовані через відкуплення, що в Ісусі Христі, Римлянам, 3 розділ, 24 вірш, в якому тілесно живе вся повнота божества, Колосянам, 2 розділ, 9 вірш, і який може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Євреям, 7 розділ, 25 вірш. Ця істина допомагає краще зрозуміти причину того, чому Христос названий Словом Божим. Він той, через якого божественна воля і божественна сила дані людям. Він є, так би мовити, глашатаєм божественності, проявом Бога. Він проголошує або робить Бога відомим людям, бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. Колосянам, 1 розділ, 19 вірш. І тому Отець не відходить на другий план, як думає дехто, коли Христос підноситься як Творець, бо слава Отця сяє через Сина. Оскільки Бог пізнається тільки через Христа, очевидно, що Отець не може шануватися так, як він повинен шануватися тими, хто не звеличує Христа, як сказав сам Христос, хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 23 вірш. Питається, як Христос може бути посередником між Богом і людиною і водночас законодавцем? Нам не потрібно пояснювати, як це може бути, але лише прийняти Писання, що це так. І цей факт надає силу доктрині викуплення. Впевненість грішника в повному і безплатному помилуванні полягає в тому, що сам законодавець, той, проти якого він повстав і кому він кинув виклик, це той, хто віддав себе за нас. Як може хтось мати сумніви в чесності Божого задуму або його досконалої доброї волі до людей, коли він віддав себе для їхнього відкуплення? Не слід думати, що Отець і Син були розділені в цій угоді. Вони були єдині в цьому, як і в усьому іншому. Рада миру була між ними обома, і рада миру буде поміж ними обома.
Захарія, 6 розділ, 13 вірш. І навіть перебуваючи тут на землі, однонароджений син перебував у лоні Отця. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однонароджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 18 вірш. Який дивовижний прояв любові. Невинний постраждав за винного, праведник за неправедного, творець за творіння, творець закону за злочинця, цар за своїх бутівних підданих.